Ця акція об'єднала учнів молодших класів, адже саме в цьому віці з'являється особлива цікавість до побутових приладів, неправильне поводження з якими може призвести до непередбачуваних наслідків. Завдання служби МНС – це попередити.
Значить, основна мета, як я вже казав в вступному своєму слові, основна мета ще раз привернути увагу дітлахів до важливого питання, питання дотримання елементарних правил поведінки в побуті і в цілому правил безпеки життєдіяльності. Діти з великою цікавістю відносяться до цих міроприємств. Тому я думаю, що є користь певна від їхнього проведення.
Основною метою заходу є популяризація професії пожежного, такої небезпечної, але мужньої та відповідальної справи.
Сподіваюся, що коли ви станете дорослішими і станете перед вибором вашої майбутньої професії, багато хто з вас обере саме професію рятувальника, а ми будемо вас чекати.
Дуже прикольно було бігати, так стріляти. Але дуже важкий одяг. Важкий одяг. Я хочу стати пожежником.
Програма свята передбачала пожежні естафети, спортивні змагання, учні мали змогу самостійно загасити умовну пожежу та вчилися надавати першу медичну допомогу. Пройшла демонстрація одягу рятувальника. Все це задля того, щоб навчити дітей основам поведінки в побуті і запобігти лиху.
В минулому році ми, на жаль, втратили шістьох дітей саме на пожежах. В лютому місяці, зокрема 13 року, була дуже трагічна пожежа, загинуло троє дітей на одній пожежі. Це просто жах. Я бачив цю пожежу, ці наслідки цієї пожежі. От. На щастя, в поточному році ми не маємо загиблих дітей на пожежі, тому, можливо, це в тому числі і десь наша спільна заслуга, що діти більш, скажімо так, відповідально відносяться до тих ситуацій, в які можуть потрапити чи потрапляють.